Питання, як мені вивчити англійську, парило нас ще з тих давніх часів, коли ми гризли той смердючий, пропаханий хлоркою граніт науки в наших школах, і коли вчителі пробували добитись, впихнути нам те London is the capital of Great Britain, і воно нам ніяк не заходило. І знаєте, коли я приїхав в Америку, почав їздити по Європі, я дуже сильно почав жаліти. Думаю, чого мені та англійська тоді так не давалася, і чого я так тих вчителів не слухав. Ну, але ви вже всі зрозуміли, що нам її треба вивчити, то давайте вчити. І знаєте, в той момент, коли я зрозумів, що я є лінива жопа, і що якщо я вивчу англійську мову так само, як я вчив гітару 5 років в музичній школі, то я нічого не доб'юсь. І в мій хитрий лінивий мозок почали прокрадатися тихі думки, як би то мені так вивчити, щоб я її точно знав. І знаєте, що я згадав, як я вивчив гітару? Я її вивчив сам. Я потратив 5 років на музичну школу на вивчення гітари, вийшов з музичної школи, і я не знав, де які акорди знаходяться. Але коли прийшов момент, і я дуже сильно захотів, я вивчив гітару за 2 місяці. Пішовши і купивши книжечку «Гітара для романтиків». Тут мій хитрий мозок почав думати: ти знаєш, Назар, точно мусить бути якийсь варіантик, як її вивчити. І знаєте, що я справді придумав? Так як люба робота для любого лінтяя дається дуже легко, якщо ти прикладаєш туди хитрість, коли ти знаєш, що ти нікуди не дінешся від того, щоб її зробити, ти починаєш розробляти собі такі схеми, такі системи, бачити такі шляхи, як дойти до цієї цілі чим поскоріше. І зразу вам скажу, англійський за 3 дня не получиться, то тільки руські так вміють, щоб залінитися до такої степені, щоб навіть карт сучасних не намалювати, коли наступати на Київ. Але получиться за півроку, за рік розуміти англійську майже на 100% і за 2 роки на ній говорити. Якщо вам якісь балаболи говорять, що можна вивчити, є схеми, в мене система, в мене є таке, давай підключайся, купляй мене курси. Я вам гарантую, що так получиться, як з Києвом за 3 дня. Через то давайте подивимося, як Назар її вивчив. А щоб подивитися, як Назар її вивчив, ми мусимо глянути, як вчить мову бейбічка. Дитина. Маленька ваша дитинка. Якби в мене не було дитинки, я б не знав, про що я говорю, але в мене є бейбічка, яка ще не вміє на горшок сісти, якій тільки 1,5 рочку, але вона вже знає die deuce, shoes, cars, ще вісім слів, які між собою зовсім не зв'язані, але якось вони їй закарбувалися. І ти думаєш, як ж то твоїй дитині закарбувалися ті слова? Може, то так само в нас, дорослих, працює. А воно, народ, працює так само. Бо якщо ти приїхав в Америку і ти постійно чуєш слово garbage, в тебе вже сміття не буде, в тебе вже буде garbage. І чому воно так стається? Через те, що знаєте, як діти вивчають? Взаємодії і спостеріганням за своїм оточенням, народ. Так твій мозок працює. Ти спостерігаєш і взаємодієш. Спостерігаєш, взаємодієш. Більше ніяк ти мови не вивчиш. Забери свою дитину і постав туди, де ніхто не говорить ні на якій мові, дитина не навчиться говорити ні на якій мові. Друге, ти візьми дитину, постав її те середовище, де всі говорять на мові, але заліпи їм скотчем губу, і вона не навчиться також говорити, через те, що вона не зможе взаємодіяти з тим, що вона бачить. І твоє вивчення мови тільки так і більше ніяк. І так, коли я сидів і думав, як ж то мені найшвидше вивчити мову, знаєте, до чого я дійшов? Де можна саме більше взаємодіяти з мовою? Правильно, народ, серіальчики, фільміци, де ми ерундою тратимо дуже багато часу. І моя лінива жопа подумала: ти знаєш, ото ж я ж можу дивитися свої улюблені серіали, на які я і так трачу повну часу. Але тепер, крім того, щоб просто дивитися серіальчики, я буду себе гладити по голові і задовільняти себе тим, що буду казати, що я ще й вчу мову збоку. І знаєте що?
Це спрацювало. Я через рік повністю розумів англійську мову, а через 2 роки я повністю на ній говорив. Тепер давайте по порядку, що я тоді зробив. Я включив свій улюблений серіал на 10 сезонів. Нема різниці, який, ви можете включати свій. Дуже навіть добре, коли вже його подивилися на українській багато раз і потім дивитися на англійській. Перший раз, коли я подивився всі 10 сезонів, я вам скажу чесно, до 10-го сезону я тільки почав розуміти декілька слів. Но що дуже часто, згадаємо, як вчуть діти, що вони взаємодіють і наблюдають. Коли ти наблюдаєш за мовою, в той момент, коли для тебе вона зараз просто багато бла-бла-бла-бла-бла-бла, хто в Америці був, той знає англійську мову. Коли навіть наші вчительки англійські приїжджають в Америку з інститутів, вони в шоці і переучують мову знов через те, що це трошки інша мова, коли ти її вживу бачиш. Так от, замість того бла-бла-бла-бла-бла, тобі треба, щоб твій мозок почав розрізняти слова з того бла-бла-бла-бла, що тепер бла-бла-бла-бла water, бла-бла-бла-бла-бла 30. І ти розумієш, я той звук water вже десь 150 разів чув в цьому серіалі. А ну я візьму собі перекладу. Збоку ложиш зошита і починаєш записувати water і йому переклад вода. З одної сторони water, з другої вода. Щоб ти потім, коли міг себе перепровіряти, ти собі тако взяв рукою, закрив переклад українських слів і читаєш собі, і сам себе в шоці, наскільки ти запам'ятаєш всі слова. Я кажу це з пережитого. Тепер, із-за того, що серіал це є просто безперестанний потік слів, безперестанний потік емоцій і людей, які взаємодіють між собою, ти бачиш не тільки слова, ти бачиш емоцію, яке було на те слово сказано. Це як будто ти в суспільстві сидиш і просто слухаєш розмову без перестанку з кимось. А тепер ви мені скажете, а в чому ж моя взаємодія? А дуже сильно просто, народ, ніхто не відміняв говоріння з собою. Та, можливо, якщо на тебе подивляться, то подумають, що ти трошки не в собі, але яка тобі різниця? Сховайся. В Америці чи в Україні, де б ти зараз не був, є дуже класна штука — машина. Якщо ти володієш машиною, це є прекрасне місце, коли ти їдеш на роботу, з роботи, в церкву, будь де б ти не їхав, в магазин, сидіти і говорити з собою, повторяти ті самі речення, які ти чув в тому своєму серіалі. Просто сам з собою повторяєш і ще й мало того, копіюєш їхній акцент. Перше, підвести висновок, подивіться, тут зараз дуже серйозно. Ти або вивчаєш слова і тоді шукаєш їм переклад, або шукаєш переклад і вивчаєш слова. Нас в Україні вчили: шукаєш переклад і тоді вивчаєш слова. Я вчу: вивчай слово, тоді шукай йому переклад. Через те, що коли ти вивчиш слово, коли воно в тебе закарбується в мозгу, ти вже його знаєш, ти просто не знаєш, що воно репрезентує. Коли ти знаєш, що воно репрезентує, воно в тебе там навіки. Коли ти просто знайшов переклад, ти вивчив українське слово і ляпнув на нього англійське, і воно дуже швидко відклеїться. Через те метод серіалів і метод фільмів — це є найкращий метод, якщо в тебе немає живого спілкування постійного, я маю на увазі, де ти живеш в англійській мові. Знову ж таки, немає нічого кращого. Якщо в тебе є можливість зараз бути між людьми, американцями, або люди, де постійно говорять на англійській мові, в тебе в сім'ї, твої друзі, твоя робота, так ти, звичайно, найшвидше вивчиш. Але я зараз говорю реалістично, навіть ті, хто поприїжджали в Америку, більшість з вас працює на своїх, або на траках їздить, або десь, де нема людей. Приходиш додому в українську сім'ю, їдеш в українську церкву. Тому тільки такий метод найкращий. 2 години в день Включай серіальчики і просто дивись. Я тобі зразу скажу, перші місяці ти не будеш нічого розуміти через те, що ти мусиш зрозуміти те, що твій мозок зараз починає розбирати ту кашу, яка називається словесний суп. І по чуть-чуть доставати там картопельку, цибулючку, котлетку, що там ще в тебе в супі плаває. І розбирати той суп на інгредієнти. Тільки так. Зрозумій, так як мозок твоєї дитини вчить українську мову, чи в будь-якому суспільстві ти зараз живеш, так само твій мозок зараз вчить англійську мову, більше ніяк. І любий нормальний вчитель, якому ти зараз платиш гроші, скаже тобі, як би я тебе зараз не вчила чи не вчив, якщо ти не будеш приходити додому і не будеш практикуватися, до одного місця та вся наука. Тепер давайте повернемося до вчителів. Одна дуже сильно добра штука, що я рекомендую брати вчителів, це граматика. Бо англійська мова — це дуже математична мова. Тут реально потрібно зрозуміти, чому оці неправильні дієслова працюють так, як вони працюють. Бо в англійській мові є 300 приблизно слів, які є неправильних дієслів. Наприклад, I fly, типа я лечу. Наприклад, якщо ти хочеш сказати "я летів", то ти скажеш "I flew". І зразу, якби це було правильне дієслово, то ти би мав би, думаєш, перекласти, додати ed. Так як всіх на словах вчили. Правильно, що якщо ти хочеш в минулому часі слово сказати, то ти тут маєш додати ed, тобто I flied. Але чогось в слові політ немає flied. I flew. І таких є 300 слів. Так от тих 300 слів я би вам рекомендував завчити. Тих 300 слів вам реально потрібні, можливо, слів 50 чи 100, через те, що інших багато ви ніколи не будете використовувати. Але от сфокусуйтеся на вивченнях оцих неправильних дієслів. Далі вся остальна граматика, якщо ти її вчиш, я тобі гарантую, це дуже добре. Але коли ти починаєш вчити мову через серіали і дивитися і перекладати кожне слово, повір мені, в тебе граматика натурально прийде. Але знову ж таки, якщо ти маєш репетитора або вчителя плюс метод серіалів, в тебе мова вивчиться дуже, дуже, дуже швидко і дуже класно. Уявіть собі англійську мову як дерево, да? Тільки не уяви його як зараз як дерево, уяви як стовбур, на якому ти будеш нарощувати гілочки. Що тобі зараз треба вивчити? Це буде, до речі, для тебе дуже класною мотивацією. Ти мусиш зрозуміти, що тобі зараз потрібен стовбур комунікації. Це саме от головне, отих 500 слів, яких ти, якщо знаєш, то ти ніде в англійському світі не пропадеш. Слова як I need, I want to, I'd love to, I'd like to, can you help me please? Розумієте, такі слова, що людина зразу розуміє, що ти хочеш від неї, яка дія потрібна від людини. І ось цей стовбур, вам потрібно ось цих 500 розмовних слів, де людина вас розуміє, а все остальне, те, що ви будете з часом нарощувати ось ці екстра гілочки, більше fancy слів, додавати сленги, додавати ті слова, які вам не потрібні кожного дня. Наприклад, слово bark, кора, да? Ну де, ну коли ти його будеш використовувати? Ще bark може бути, коли собака гавкає, barking. The dog is barking, да? Але ви зрозумієте, що ці слова ви будете дуже рідко використовувати, і вони вам потім наклеються зверху, якщо ви будете чим більше, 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 більше в мові. Але зараз сфокусуйтеся на побудову ось цього стовба. І оцей стовп ви найбільше зрозумієте на серіалах. Чому? Через те, що ви побачите, коли люди комунікують. Коли ви бачите, як люди комунікують, ви бачите, які слова вони найбільше вживають. І там ті слова вони вам будуть найбільше попадатися. Повір мені, слово I want, я хочу, буде тобі попадатися сотні і тисячі разів в одному серіалі, через те, що це найбільше потрібне слово. І ось так тобі серіали допоможуть витягнути оці скарби. І за того, що воно повторяється дуже часто, воно в тебе в мозгу закарбується. Ага, я чув оцей звук want.
Що ж то воно означає? І все, ти собі написав переклад і продовжуєш. І далі просто практикуєш. Чим більше ти серіалів дивишся, чим більше ти в цьому часу проводиш, тим краща твоя англійська. І не забудь, я буду на своєму каналі далі про цю тему говорити. Ми піднімемо трошки, розширимо, як правильно акцент втратити, як правильно говорити, почати не боятися, бо багато хто говорить, я мову знаю вроді би, але коли починаю говорити, то в мене блок такий стає і перестаю говорити. Я про це все скажу. Але не забувай говорити з собою, просто повторяти ті речення, які говоряться прямо там в серіалі. Ну, дивіться, я вже це відео затягнув, ми побачимося в наступному. Гляньте, якщо ти краще знаєш, створи свій YouTube канал. Але твій поганий коментар теж допоможе мені з продвиганням цього каналу. Я зараз хочу попросити, щоб ти підписався. Любий коментар, став лайк на це відео. Ну і ми побачимося в наступному. Я хочу вас зразу попередити, народ. Я чесно, як проснуся, який в мене настрій буде, про то буду говорити на цьому каналі. Через те не здивуйтеся, якщо я завтра буду говорити про політику в Україні. Ну і давайте побачимося в наступному.